І ще про один відкритий ринок, тепер вже відкритий за участі нашої програми. Кожної осені ми робили кілька сюжетів про проблеми з експортом волоського горіху. Ці проблеми створювали то митниця, то податківці. Цього сезону підключилась Служба безпеки. Україна – один зі світових лідерів у експорті горіху, і створити проблеми цілій галузі, а потім вирішувати їх за бонуси для окремих компаній, то була файна така забава ще з часів Януковича. Цієї зими проблему вдалося вирішити, і я дуже сподіваюся, що взагалі, а не лише до наступного експортного періоду. Зрештою, за останні роки усі служби вже на цьому поживились. Все, хлопці, нічия, можна далі не грати. Бонусом у цьому сюжеті виступає митник, який втік з нашим ввімкненим мікрофоном. Тож, що говорить чиновник поза кадром, слухала Аліса Юрченко.
Доброго дня, підкажіть, будь ласка, а волоський горіх скільки у вас коштує?
Який?
Оцей. Волоський він українською називається.
Грецький?
Так.
150 гривень.
150 гривень? Серйозно? А це український?
Да.
Ага, ви його тут купляєте, так?
Да.
І потім ще очистка йде? Ага. А не експортуєте з України кудись?
Ні.
Ні. Продавати вітчизняний волоський горіх на експорт не менш вигідно. Цим і займаються. 60-70% зібраного в Україні волоського горіху відправляється за кордон.
Трохи більше 200 гривень платять за кіло чищеного горіху іноземні компанії. Експортні ціни спокушають. Тож заробляти на горіху і на експортерах горіху вже не один рік намагаються люди при посадах.
И никак этот рынок не могут определить, кто же будет вести или курировать этот рынок. Раньше были смотрящие, потом были налоговики, потом были таможенники. Сейчас новая структура, которая хочет войти, скажем, курировать этот рынок, потому что он довольно-таки дорогой и довольно-таки привлекательный.
2015-го волоським горіхом, який йде на експорт, зацікавилася СБУ, а саме її управління по боротьбі з корупцією, главка.
Я хотел бы, чтобы они на самом деле преследовали цель навести порядок, то есть убрать те, вот как мы говорим, серые и черные фирмы, которые вышли на рынок и которые не совсем четко работают. Если так, то это нормально. Если просто, опять-таки же, здесь присутствует элемент коррупционной какая-то составляющая, это совершенно плохо. И многие жалуются как раз именно на то, что здесь есть определенная коррупционная составляющая.
Замість традиційних претензій до горішників від фіскалів СБУ вигадала власні, оригінальні. Податківці шукали фіктивні довідки та несплачені податки. А ось на Володимирській заявили, що вітчизняний горіх в багатьох випадках заражений карантинними організмами. Заявили абсолютно безпідставно.
В грецком орехе
Мы не находили никаких карантинных организмов.
А в предыдущие годы были подобные случаи?
Нет.
Вообще за всю историю ни разу?
Ну, насколько мне известно, не было. У нас не было ни выявлений, ни случаев отказа в выдаче фитосанитарного сертификата.
У Держфітослужбі не могли не розуміти голослівність тверджень СБУ про багато випадків зараження. Але прохання СБУ виконали. Серйозні ж люди попросили.
Служба безопасности – это организация, которая выполняет серьезные функции по защите и безопасности страны. Если у них есть какие-то основания для того, чтобы присутствовать при отборе образцов, я не вижу в этом никакой проблемы.
Озброївшись легендою про горіхових шкідників, серйозна організація вирушила на небезпечне завдання – стояти поруч з фітосанітарами, коли ті відбирають зразки горіху. Оскільки на перший і навіть другий погляд боротьба з горіховими шкідниками слабо в'язалася із антикорупційним управлінням СБУ, пресі озвучили іншу, не зазначену в листі легенду про боротьбу з корупцією серед фітосанітарів.
А на рахунок того, що наші співробітники були би присутні, по-перше, це прохання, да? Ми не можемо нав'язувати свою волю будь-кому, тим більше державним органам. Це прохання і це не контроль за бізнесом, це контроль за співробітниками контролюючих органів. З метою недопущення якихось корупційних проявів з їх боку.
А, навіть так?
От, в принципі, все, що я можу повідомити.
Павло Демчина – перший заступник начальника главку К СБУ. Саме він підписав листа на фітосанітарів, з якого восени 2015-го почалися проблеми в горіхових експортерів. Демчину називають добрим товаришем впливового друга президента Ігоря Кононенка. Ми згадуємо про це через таку деталь. Через місяць після листа Демчини на фітосанітарів горішниками зацікавилися ще й в адміністрації президента. Банкова звернулася до ДФС з проханням надати інформацію про експортерів волоських горіхів. Надзвичайно висока увага до майже непомітного ринку.
Основними ворогами оказалися експортери ядра волоського горіху.
А ще за 3 тижні в прокуратурі Києва відкрили кримінальне провадження щодо невстановлених осіб ДФС. Мовляв, вони хоч і не встановлені, але сприяють незаконному замитненню протруєного волоського горіху. І глав КСБУ не лишився осторонь, а почав надсилати листи з посиланням саме на це загадкове провадження. Тепер уже не санітарам, а митникам.
Зобов'язував працівників митниці відбирати повторно зразки товару по якомусь нікому невідомому кримінальному провадженні, яке зареєстровано 14.11.2015 року і розслідується прокуратурою міста Києва.
Зупинити митне оформлення конкретних експортерів, знову оглянути товар, вчергове взяти зразки горіху. Листи з главку К з вимогами і посиланнями на це провадження отримали митники в різних регіонах. Щоправда, в них змінювалася назва експортера, якого слід було затримати. При цьому жодного разу не вказувалося, що саме цей експортер фігурує у вказаному провадженні. Митники, як і фітосанітари, на листи відреагували.
В этих листах Службы безопасности Украины вказано, что порушена криминальная справа. И ну, я не могу разголошивать весь текст, который там указан, но согласно этих листов мы не имеем права выпустить груз в свободное обращение, то есть перемещение через таможенную границу Украины. Вся информация, которая стосуется этого груза, она находится у инициаторов Службы безопасности Украины. Они нам не разглашают, и мы тоже не имеем права, согласно статье 11 Мытного кодекса, разглашать эту информацию.
А на якій підставі ви реагуєте на лист?
Я вам вкратце сказал, на підставі листов СБУ.
Я вам зачитаю зараз Митний кодекс. Стаття 2 говорить про те, що виключно ви можете керуватися законодавчими актами України, нормативно-правовими актами.
Я извиняюсь, вибачаюсь, мне треба работать, и я вам вкратце дал интервью, все. Больше мне сказать нечего.
Листа, копію
А в письме нету ничего о
Все.
листа.
грибках.
Извините, копию листа я не могу надати, стаття 11 Митного кодексу.
Копію листа ви можете нам надати? Ви знаєте, що цієї кримінальної
Так і не завершивши інтерв'ю, начальник митного посту почав тікати. За його словами, робота більше не могла чекати.
Ви робили митний переогляд. От у нас є його результат.
Вибачте, вибачте, треба працювати. То есть,
У нас є результати митного переогляду.
все, вибачайте, вибачайте.
Там все окей. На якій підставі? Та куди ж ви так ховаєтесь?
Микрофон отдайте!
Наш співрозмовник так поспішав, що забув повернути нам радіоапаратуру, яка продовжувала передавати звук. Завдяки цьому ми випадково дізналися дві речі. Перше, він поспішав не на робоче місце, а до чорного входу, точніше, виходу.
Пойди, зайди, там, возьми мои ключи от машины, вот этот барс. Да, ключи от машины, я вот тут на первом этаже, ну, с черного хода там.
Друге, за майже місяць простою машин з горіхом на терміналі через папірець від СБУ начальник митного посту навіть не зв'язався з ініціаторами затримки.
Давайте, может, в СБУ съездим, пусть они там вылучают, что там хотят делать. <laughs> Исполнитель там майстерук, вот фамилия. У меня есть его телефон, как бы. Я несколько раз звонил, ну, трубку не берут. Ну, и вроде как я нашел этот и мобильный его. Он мобильный же не дает, поняли? Я уже давно хотел поговорить с ним. Ну, да, ну да, но крайними мы останемся, сука, 100%, уже, понимаете, уже. Уже крайне. Да, ну, как бы, неприятно, знаете, неприятно очень, конечно. Короче, я сейчас еду к вам, я отсюда потихонечку, то есть они там. Да ну, я больше им не буду ничего, никаких интервью давать, не заставляйте меня.
Так, а тут два выхода, поняли? Тут да. Ну, Донецкий. Мариуполь город-герой. <laughs> Да я знаю, ну, сейчас, да. Хорошо.
А й справді, подумаєш, місяць стоять на митниці 5 вантажівок, в яких живуть водії, і претензій до відправника у митниці немає, і слідчих дій з експортером по анонсованому СБУ провадженню не проводять, і горіх не арештовують, гниє собі і нехай, митниці не заважає.
За кожен день простою кожної машини кожна компанія втрачає приблизно 500 гривень. Компаній багато, машин багато, експортних надходжень в Україну мало. І це все через те, що митник не може зідзвонитись з СБУшником. З позитиву. Їм принаймні неприємно бути крайніми публічно.
Наприкінці грудня через листи СБУ і слухняність митниці склалася патова ситуація. В розпал сезону на кордоні в різних куточках країни було заблоковано щонайменше 150 тонн горіху на суму понад 1 мільйон доларів. Це тільки те, що нам вдалося порахувати за даними компаній, які працюють на ринку не один рік та мають власні переробні потужності. Обурені експортери і навіть їх зарубіжні контрагенти рушили до Києва.
В цьому році ми вже заплатили порядка 1,5 мільйона гривень податку держави. Але видно, що наші гроші нікому не потрібні. Нас спонукають до дачі хабаря працівникам СБУ.
Мы импортеры грецкого ореха с Украины, в основном на Литву, где мы указываем, что у нас нет проблемы с поставщиками именно по этим показателям, так как продукция проходит термообработку уже в Литве. Литва продвигает Украину во всех направлениях для интеграции Украины в Евросоюз, но такое впечатление, что возвращаемся мы там 12-14 годы обратно, когда за любую отправку надо было приносить что-то давать.
Того ж дня ми завітали до Служби безпеки, аби почути претензії до горішників з перших вуст. А саме від Сергія Коваленка, заступника начальника главку К, який розсилав листи з вимогами блокувати експорт через кримінальне провадження щодо невстановлених осіб ДФС.
Якщо є кримінальне спровадження, все переходить в поле діяльності Кримінально-процесуального кодексу, а не цього листа. Так? Може, щось помінялося, ви мені можете сказати?
Сергій Коваленко на зустріч не приходить. Замість нього таємничий консультант.
Ваша посада?
Співробітник головного управління К. Така ж посада. Співробітник.
Так, у вас записано?
Где?
Посвідчення.
Посвідчення.
Нет, в посвідченні написано консультант-эксперт.
Що ми більше нічого казати не буду. Дайте нам першого зама, дайте нам хтось розбирається з цими листами.
Але проблема вирішилася і попри небажання керівництва главку К спілкуватися. Раптово, без жодних додаткових документів, аналізів і експертиз. Через 2 дні після розголосу візитів до СБУ та прокуратури Києва заблоковані машини просто випустили, експорт відкрили.
Відпустили.
Відпустили.
Ми вже їхали з Києва, то відпустили хлопців з Ужгорода. А доки я приїхав додому, на слідуючий день пішов на митницю, вже й мої відпустили.
Ага, зрозуміло. А вони якось пояснили, що змінилося?
Ні, нічого не пояснили. Ніхто слова нам не сказав. Нам мовчки віддали машину і все.
Ніхто нічого не поясняв, тихенько, мирно закінчили митне оформлення, віддали документи брокеру і для нас направили тільки повідомлення, що оформлення закінчено в електронному виді.
Розблокували вантажі навіть тих експортерів, які до Києва не їздили. Ба більше, СБУ навіть передумала брати участь у відборі зразків горіху разом з фітосанітарами. А кримінальне провадження, на яке посилалася спецслужба, з прокуратури стрімко передали до МВС. Але й там не поспішають проводити слідчі дії з експортерами, яких через нього блокували. Тим часом заступник начальника главку К Сергій Коваленко остаточно передумав пояснювати свої дії на камеру. Зараз в СБУ питання до експортерів волоського горіху зняті, чи все ж таки лишилося? Якщо так...
Алиса, послушайте, смотрите, вы направляли несколько запросов с просьбой предоставить интересующую вас информацию.
Так. Угу.
Насколько я знаю, по всем вашим запросам информация была предоставлена. Если у вас есть какие-то вопросы, касающиеся той или иной ситуации, той, которую вы озвучиваете в частности, направьте, пожалуйста, письменный официальный запрос, и вам будут даны все пояснения, все разъяснения. И
Ну, я ж уже з вами спілкуюся. Там було посилання на кримінальну справу в прокуратурі. От у зв'язку з цим зняті питання?
послушайте, пожалуйста, я в телефонном режиме не хочу обсуждать какие бы то ни было служебные вопросы, и обсуждать их не буду.
Добре, а ви обіцяли особисто зустрітися. Давайте зустрінемося.
Я понял.
А?
У меня нет возможности встретиться. Мы с вами договаривались до Нового года встретиться. Там в связи с рядом служебных вопросов меня в Киеве не было. После этого меня на протяжении 2 недель не было в Киеве. Сейчас на работе, но я не вижу необходимости в каком-то личном общении.
Чи могли використати кримінальне провадження для тиску на тих, хто продає такий недешевий товар за кордон? У це важко повірити, але інше логічне пояснення ланцюгу цих подій важко знайти.
Хоча насправді є два варіанти. Або СБУ відпустила за кордон злочинний вантаж, або ж безпідставно називала його злочинним.
Поки старожили горіхового експорту відвоюють цей бізнес у правоохоронців та фіскалів, на ринок виходять нові гравці. Заробляти на горіху вирішив представник сотні найбагатших українців Леонід Юрушев, відомий у політичній сфері фінансуванням виборчих кампаній Арсенія Яценюка.
Компанія придбала обладнання для переробки горіху і розмістилася просто на митному терміналі.
Риэлторы ищут помещение, да, вот, ну, нашли помещение. То, что здесь рядом таможенный пост, это чистое стечение обстоятельств. Ну, по большому счету так, если, чтобы не кривить душой, это нам это удобно. Нам это удобно, но это чистое стечение обстоятельств.
Безусловно. А таможня просто сдавала в аренду, да?
Нет, таможня тоже, я так понимаю. Я взаимоотношений там не знаю, ну, как, на каких, но, по-моему, таможня тоже их или арендует. Или то.
А ну вы у юрлица частного арендуете или у...
А как определить юрлицо частное? Это, ну, то, что это не государственное, да, это мы арендуем у общества с ограниченной товариства, да.
Уявляємо, як ріелтори довго шукали приміщення для горіхової компанії Юрушева і таки знайшли його в іншої компанії Юрушева. Адже термінал в селі Мартусівка під Києвом, в якому розмістилися горішники, також належить структурам бізнесмена. Тут планують продавати горіх кондитерським фабрикам, в торгівельній мережі і на зовнішній ринок. Але, судячи з митних баз, поки що товар не експортують.
Истории компании пока не существует, компания абсолютно молодая. В орехочный бизнес мы вот только, только начинаем входить.
В 15-м, да, вы?
Да, так, мы начали, будем говорить так, монтаж оборудования вообще всех цепочек мы начали в сентябре месяце. И на сегодняшний день мы его еще не закончили. Мы еще не находимся ни в рынках продаж, мы не готовы еще к этому. То есть мы ничего не продаем.
Пов'язувати дії СБУ з виходом на ринок нового потужного гравця немає підстав. Ці дві події, схоже, просто збіглися в часі. Однак вперше в горіховий бізнес відкрито інвестує мультимільйонер, який потенційно має доступ до адмінресурсу. А оскільки контролюючі і правоохоронні органи роками використовувались для тиску на горіховий ринок, ми на всяк випадок продовжимо стежити за розвитком подій.